Друзі, всім привіт! Ви на каналі Копачі Збирачі. І як бачите, у нас вже похолодало. І похолодало не на шутку, тому що ось плюс 8, вранці було і того менше. Холодно прямо. І ми виїхали покопати, поки ще не задощило, поки поля сухі, можна де доїхати. То з Сіріком після праці ось виїхали, зараз третя година, після обіду вже виїхали. Ну, ходити не так багато, тому що зараз темніє дуже швидко. Ну, виїхали. Виїхали на поле, недалеко воно від нас знаходиться. Ми виїхали, Сірік на вихідних тут приїжджав, то казав, прибрали соняшник. І тут ми приїхали, і, друзі, і зараз я вам покажу, гляньте, якраз он чітко трактор їздить, прибирає оцю всю стерню з-під соняшника. Ми підійшли до власника, он на тракторі їздить, запитали, чи можна походити, чи не можна. Він сказав, ходіть, не питання. То ми вийшли, ходимо, це Черняхівське. І хуторщина попадалась, тут пару хаток стояло, я тут одну четверту копійки піднімав, царьки попадались, і, ну, і черняхи. Черняхи тут є, динарики, і я, і Серік піднімали, і Танюха, всі були з динариками, з фібулками, з прикрасами. І так як ми попали на це поле перші, то я думаю, сьогодні щось буде. Зараз трактор тільки доїздить і будемо вихажувати. Тут поки по краю ходимо, де він зробив його, переробив. І в мене була перша знахідка, не перша, зараз покажу, там обломочки різні попадались. Ну, перша цікава знахідка, так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. І, естественно, якщо ви бачите це відео, то ми з Сіріком щось знайшли. Так що, друзі, зараз покажу, що мені попалось. Зараз я так поки положу телефон, відкрию хабарницю. Ось дивіться. Ходимо, мабуть, хвилин 15, ось гляньте, я понад самим-самим краєм поля тільки хожу. І мені попалась ось така або коніна, або може пряжечка була, не зрозуміло що, ну кольоровий класний сигнал був. І ось кусочок, наскільки я розумію, від скіфського зеркала. Скіфи тут також попадались, тільки скіфи були далі. Он, бачите, де кукуруза жовтіє, там були скіфи. Там ми по накам в прошлому році вообще так дали жизнь гарно. Наки були всякі різні, і двохлопасні, і трьохлопасні, все було. І цікава знахідка, чому я включився, гляньте. Малесенький, гляньте, який малесенький хрестик мені попався. Тільки гляньте, який він незвичний. Чому незвичний? Тому що петелька не зверху, а знизу хрестика. Вон дірочка.
Ну, наскільки я розумію, це дитячий хрестик. А може, це даже і не хуторщина, може, щось старіше. Ну, цікава знахідка. Чому я і включився, так що, друзі. Ходимо, вихажуємо. Думаю, нам сьогодні посміхнеться наша вдача. Знайдемо або по динарику, або щось цікаве. Ладно, ходимо, друзі, не затягуємо время, тому що його не так багато часу залишилось. Друзі, ви тільки подивіться, який був сигнал. Я вже подумав, що динарик. Чітко на динарика дзвонить. Потім викопав, побачив, це гудзик. І гудзик радянський. З серпом і молотом. <laughs> На жаль, не те, що ми шукаємо, але все одно цікава знахідка, заставила трошки понервувати. Я ж кажу, думав, що динарик. Такий чіткий сигнальчик. Ладно, забираємо і ходимо. Друзі, а ось і перша фібулка попалась мені. Ну, вірніше, що від неї залишилось, спинка від фібули. Гляньте, патина яка крутезна. Трактор вже поїхав, не доробив, гляньте, кусочок якраз там, де треба. Зайшов я там, походив по стерні, там вже слідів куча, копано куча. Думали, що попадемо перші, ні. Ходили люди навіть по стерні. Ну, мені по такому не подобається, як он, гляньте, в пояс стоїть, не подобається ходити, то вихожу, де трактор переробив. Тут вони також стояли. Ну, в принципі, ось цьому докази. Ось така фібулка. Так що забираємо першу фібулку і вихажуємо. Вон Серік, гляньте, щось копається. Не знаю, чи в нього щось є, чи нема, ну гляньте, риє, риє щось. Щось шукає, просіює. Ні, мабуть, нема нічого. То що вже б звав, якщо б щось було б цікаве. Ладно, ходимо, друзі. Попалась мені знахідка. І знахідка цікава. Не динарик, ну, наскільки я розумію, якась прикраса. Гляньте сигнал, який був. Прям як на фібулу. І випадає, ось ковернув, гляньте, вообще, можна сказати, тільки гріб землю. І гляньте, мені випадає якась штучка. Тільки я не розумію, що це. Підозрюю, що якась прикраса була. Гляньте, вона з узорчиками. Таке, як якась, може, цепочка була, чи хто зна що. Ну, бачимо, що вона в патині стареньке. Що воно, хто знає, ну, хто знає, пишіть. Ну, щось однозначно цікаве. О, трошки грязь повиковирював. Ну, ось така штучка якась.
М? Прикольно. Що воно таке було? Ви тільки подивіться на цей сигнал. Гляньте, на сьогодні перший такий. Зараз будемо копати з вами його. Гляньте. 92, 93. Сигнал просто крутезний. Гляньте, і не міняється. Ну, якщо ніяка не банка, то дуже схоже на мідячок. Зараз будемо копати і дивитися з вами. Єсть, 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 гляньте. Гляньте, єсть. Ух ти, тільки, на жаль, гляньте, він перерубаний чи що. Ого. Жалко. Ну, що мідячок це 100% тільки. Чому він перерубаний? Навіщо з ним так? Зараз, друзі, я трошки помию, приведу в порядок і включусь. Покажу, що це було, якщо щось буде видно. Ви тільки подивіться, помив її. Почало провиднятися, це 2 копієчки Олександр Перший. Або капуста, або цариця полів. Якраз там, де рік, надрубано, бачите. Ось така монетка. Да, не так часто вони останнім часом попадаються, тому що монетка велика і її знаходять всі прилади. А як ви знаєте, що вже майже весь крупняк повизбирували. Ну нічого, нічого, будемо ходити. Я думаю, ще щось знайдемо. У мене попалась там ще якась накладочка, ну то я вже на обзорі покажу, що там було. Ладно, ходимо, друзі. А ось і в мене ще одна монетка. Гляньте, який сигнальчик був. 57-58. Копнув і вже знайшов. Знайшов, ось якийсь кругляшок попався. Ну, я так думаю, що мідячок. Зараз трошки намочимо його і роздивимось. Можливо, роздивимося, якщо щось буде видно. Друзі, бачу. Це мені попалась денежка. Микола. А ні, не денежка, а одна друга. Одна друга копієчка, Микола останній. Да. Давненько вони не попадались мені, якщо по-чесному. Да, Микола другий, бачимо вендель.
Який рік? На жаль, не видно. Може, щось і видно буде, воно ночі відстає все. Ай. 1898 рік. Одна друга копієчка, гляньте. Та вона відмиється просто дома. Гарно водою, гляньте, вона відстає все. Просто грязь. І буде крутезна монетка. Клас. Ходимо. Не динарик, ну, царюк. Уже другий на сьогодні, чого ні. Круто. Гляньте. Серік зве. Каже, що не впевнений, але дуже схоже на срібло. Зараз подивимося. Фух, на вечір знахідки пішли. Друзі, камера не передає, але у нас вже темно. Тому що я дивлюся в камеру, а в камері ще отак прям гарно ходив би ходив. А у нас вже темно, ну нічого, будемо дохажувати до самого-самого темна. Ух ти! Ви гляньте. Це якась прикраса, да, була, мабуть?
Да, це таке щось як прикраса було. Качка чи
Да, щось таке. Типа, можливо, типа якась даже обручка, чи хто знає, воно щось, ну, типа кругле якесь було. Да, прикольно.
як срібло.
Да, дуже схоже на срібло.
І важке.
А ну як б'є. Це ну б'є не на срібло, ну гляньте, як блистить, і білесеньке і важке. Клас. Показуй, що ти ще знайшов.
Та воно все в кармані потім викидав.
А, ну нехай тоді. Біля машини вже. Ні, ну класно, класно.
Вроді таке, як этот, воно. Тому що їхнє срібло теж б'є по-разному.
Отлично. Да, там тонесенькі, помниш, як ми пластиночки там знаходили, які, що вони теж еле-еле там б'ють, як.
Помниш, на тому полі динарики були 12.
Да.
12, 14. І
Отож.
де 70, а де 14.
Да, і хоча ж, да, теж ж вони срібні були, хоча ми зразу думали, що, да, що лемеса воно. Ну нічого, ходимо, ходимо. Ну що, спробуємо з вами ще мідячка викопати. Гляньте, як сигнал який. На невелику мідь. Або на срібло. Гляньте. 80. Чіткий. Можливо, пеніцилін, правда. І таке може бути. Іначе не глибокий сигнал.
Єсть. Викопав. Викопав десь тут. Єсть. Єсть, бачу монетку. Гляньте, піном свічу. Прям чітко на монетку. Так. Так, так, так. Ну, не динарик, це ми бачимо 100%. Ага, бачу. По формату, мабуть, копієчка. Миколи. Миколи останнього. Ну, друзі, я, мабуть, вже дуже її не помию. Да, це 100% Микола. Микола останній. Копієчка. Я її вже біля машини відмию і покажу на обзорчику. Класно. Динариків не попали, зато міді трошки підкопав. Ходимо. Все, вже темно. Вже гляньте, темнота яка у нас. З кожної хвилини все темніше і темніше. Гляньте, я вже підсвітку включив, фонарик включив, а сигнали йдуть і йдуть. Поле нас не відпускає. Як завжди. Дід Хабар на вечір дає сигнал. Гляньте, який сигнал. Гляньте. 90. Крутезний, рівнесенький такий сигнальчик. Якщо ніяка не банка, то заявочка на величеньку мідь. Ну, сигнал глибокий. Так що, може якась ще ржава штука попастися і сигнал помінятись. Викопав. 84-85. А як би його підсвітити? Ладно, зараз буду піном світити і шукати. Єсть, єсть кругляшок, ви бачите? Свічу чітко піном на кругляшок. Єсть, єсть, єсть. Так. У нас вечірній коп переріс в ночний, можна сказати. Фух. Так, по формату також одна копієчка. Миколаївська. Зараз намочимо, можливо, Побачимо навіть рік. Я забув, що в мене на приладі є фонарь, ліхтарик. І ту монетку можна було б помити і показати вам. Я думаю, не видно буде все одно нічого воно. Я ж кажу, забув, що є у мене ліхтарик. Так, зараз протру її. Тут стан, кстати, мідячків ще нічогенький. 1915 рік. Одна копійка, гляньте. Крутезна буде монетка. Ви тільки подивіться. Клас, клас. Забираємо і ходимо. Мені це подобається. І фібулки проскакують ізрідка. Ще мідячки. Клас. Друзі, а ось ми біля машини. Гляньте, як ми сьогодні гарно відкопалися. Я не знаю, годинки за 4, мабуть, да?
Ну, ми скільки?
В 3, Четвертого.
Пів четвертого.
А зараз я навіть не знаю, скільки, мабуть, годинок 7.
Щас скажу.
Ой,
18:57.
Да. А ну, Ліхтарик включи.
Та ёпта. 7.
Так що за 4 годинки, трошки 3,5 накопали, вообще гарно. Гляньте, друзі, мені попалися із царьків. 4 царька попалися, одна друга, потім дві миколаївські копієчки, ось такі в гарному стані даже відмиваються. Перерубана капуста, хрестик, гудзик. Гудзик, що у нас тут? Радянський з серпом і молотом. Потім ще один гудзик без нічого. Ось, я казав, нашивочку, накладочку покажу. Ну, я так думаю, що це черняхівський. Сірік так каже, що це по-любому черняхи. Якась або нашивка, або накладка, може, від фібули, хто знає. Друзі, хто знає, то пишіть. Ну, цікава штучка. Фібулка, прясло, візуальна знахідка, не показував, вже ввечері не знайшов. І ось я таку штучку знайшов, і Сірік ось. Тоже гляньте, якийсь може браслет, бо може якась прикраса. Хто знає, що воно, хто знає, то пишіть. Ну, по-любому щось їхнє. Кусочок від скіфського зеркала попався і конінка. Ось знахідка. Я чуть не знаю, так прям довольний був, викопав, а воно так блиснуло, думав, що кусочок золота, а воно ні. Передивився, не золото. Чи розпластка на мідь, чи латунь якась, хто знає. Щось не золото так точно. Ось такі знахідки вдалося знайти мені сьогодні. По Серіка знахідкам. Серіка теж, гляньте, знахідки цікаві і також різноманітні. Гляньте, яка фібула йому попалась. Ну, я так думаю, що це пеньки, мабуть, були, да?
Та все.
Гляньте, тут була пружинка, зацеп є. І ось така фібула. Потім дві спинки від фібулки. Радянська копієчка, да? Чи що це? Чи 5 копійок, що вона там таке? На вістря стріли півтора штучки.
Ух ти!
Дві нашивочки.
І нашивочка. Я не бачив тебе її. Тоже гляньте, гляньте з узорами, яка цікава.
Та я тільки знайшов недавно.
Проколочка і самий гвоздь програми, гляньте, якийсь гусак, качка, не знаю, на що воно схоже. Ну, воно срібне, і гляньте, яке величезне. Що воно таке було, друзі, я не знаю. Хто знає, то пишіть. Ну, дуже цікава знахідка, нам дуже цікаво, що воно таке було. Даже, в принципі, дуже здогадок нема. Може, якась, ну, прикраса 100%, ну тільки що воно точно було, хто знає. Ось такий у нас получився коп. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.